Знову пара закінчилася, я таки не встигла спитати у своїх одногрупників, як в них справи. Прикольно було б мати простір, де можна спілкуватись, наприклад, не тільки з моєю групою, а з усім університетом. Кайф. А ще, наприклад, не тільки українською, а ще англійською або німецькою мовою. Та, було б круто. А тобі мріяти не треба. Що? Кажу, тобі і мріяти не треба, бо в ГІІМ з'явилась ціла онлайн-спільнота. Хм, а що це? Це не просто черговий чат, в якому можна дізнатись розклад. Це місце, де студенти інституту спілкуються, діляться ідеями, приходять на зустрічі та просто живуть активне студентське життя. Тут є speaking-club и для тих, хто любить поговорити англійською, німецькою та французькою, лекції, майстер-майнди, корисні поради для тих, кому цікава нова інформація, творчість, спорт, івенти і навіть психологічна підтримка. Якщо ти відчуваєш, що можеш бути лідером, то, можливо, якусь із гілок очолиш саме ти. Але найважливіше – це спілкування. Хочемо, щоб кожен студент відчував себе частиною нашого дружнього інституту. Щоб приєднатись, пиши своїй старості і побачимось в ХІФЛ. О, круто! Піду напишу своїй старості, щоб додала мене до цієї групи.